Вона через Париж повернулася додому з Ріо-де-Жанейро. У столиці майбутньої Олімпіади проходив кваліфікаційний олімпійський турнір, на якому наші дівчата здобули перемогу, а разом з нею історичну ліцензію на ігри. Чому історично? Бо раніше Україна ніколи не брала участі в олімпійській програмі синхронного плавання командою. Був дует. Тепер виступ у групі. Попереду у дівчат ще травневий чемпіонат Європи у Лондоні, де вони зможуть доробити свої композиції. Ліцензію на ігри здобули Анна Волошина, Дар'я Юшко, Ксенія Сидоренко, Лоліта Ананасова, Олександра Сабада, Олена Грічихіна, Анастасія Савчук і Катерина Садурська.
Никогда еще Украина не принимала участие на Олимпийских играх полным составом. Ездил только дуэт, команда еще ни разу не проходила квалификацию. И вот, прошу прощения.
До сих пор звонят, поздравляют, да?
<laughs> Да. Да, сегодня еще и прекрасный праздник, поэтому от звонков нет отбоя. У нас команда, которая не меняется, практически не меняется уже на протяжении 6 лет. И я думаю, это одно из ключевых составляющих, то, что мы все друг друга очень хорошо знаем, уже притерлись, можно сказать, друг к другу, и вот таким дружным составом выступаем.
У Міжнародний жіночий день у Києві завершився перший баскетбольний турнір серед дівочих команд «Юніорс Кап». Протягом двох днів шість команд, дві зі столиці, а ще Вінниці, Бару, Житомира, Полтави з'ясовували стосунки на паркеті спортшколи у Новосілках, що під Теремками, а другий день провели у Палаці спорту. Кожна команда зіграла по три матчі. Оскільки турнір був дводенним, через скромний бюджет команди проживали у столичних хостелах і навіть на квартирах у київських тренерів. У фіналі турніру Вінниця обіграла першу команду Києва 27-15. Але задоволення від гри і від весняного Києва отримали усі дівчата. Їм ще по 10 років, змагатися у чемпіонаті України можна лише з 11, тож такий турнір саме те для цих юних баскетболісток. Що треба дівчатам у свято? Поцілунки молодшим від батьків, коли подорослішають, чи від хлопців. Ну і ще ж солодощі і лимонад. Цих призів вистачило на всіх.
Девочки очень много энергии потратят, поэтому, я думаю, такие вредные углеводы в этот день, в праздник 8 марта, лишними не будут точно.
Одна игра, она, я считаю, месяца тренировок стоит. То есть мы на игре намного больше учимся, намного больше понимаем. Если на тренировке надо объяснять ребенку, что, допустим, нельзя делать пробежку, останавливаешь и тренировочку, объясняешь долго-долго, все равно это воспринимается не очень быстро, не очень хорошо. Но то на игре один раз свисток, один судьи, достаточно, чтобы ребенок понял, что пробежки делать нельзя, ошибки делать нельзя, и мы быстро исправляемся.
Що ж, на цьому все. Усіх жінок іще раз зі святом. Хай щастить.
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 9 березня за церковним календарем свято віднайдення голови Івана Предтечі або Обретіння. Якщо цього дня засніжить, то варто очікувати холодів на Великдень. І, власне, про синоптичні явища найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, похмура і трохи дощовита погода очікується цієї доби на заході. Температура у нічну пору 3-5, удень 8-11 градусів тепла. Хмарно з проясненнями повинно бути на півночі, суттєвих опадів тут не прогнозується. Температура повітря протягом ночі становитиме 4-6, денний максимум 9-12 вище нуля. У східних областях утримається малохмарна і суха погода. На термометрах передбачається плюс 2-4 у нічні години та 11-12 вдень. У південній частині очікується слабка хмарність, на більшій частині території збережеться суха погода. Температурні показники у темну пору доби 3-5 тепла, денний максимум до 11-14 градусів. Ясною та сухою метеокартина має бути у Криму. Ртутні стовпчики фіксуватимуть 6-10 вночі та 15-17 вище нуля у денну пору. У середньому плюс 4 покажуть термометри центральної України упродовж ночі. У денні години максимум тут становитиме 11-12 градусів. Хмарна з проясненнями погода суттєвих опадів не принесе. 130 років тому, 9 березня, у селі Нарбутівка Чернігівської губернії народився український художник-графік та ілюстратор Георгій Нарбут. Йому судилося прожити лише 34 роки, та за цей час він встиг зробити фундаментальний внесок у розвиток українського мистецтва. Початкову художню освіту Нарбут здобув самотужки, потім, коли жив у Петербурзі, деякий час учився у художників Івана Білібіна та Мстислава Добужинського. Пізніше удосконалював свій талант у Мюнхені. У Києві Георгій Іванович жив і працював з 1917 року. Тут він став ректором і одним із засновників Української академії мистецтв. Також авторству Нарбута належать перші українські державні знаки, банкноти і поштові марки та проєкт герба Української держави. А далі про погоду.
Тож у столиці та області найближчої доби очікується хмарність із проясненнями, можливі нерясні дощі. Ртутні стовпчики у нічну пору фіксуватимуть 6-7, а вдень до 10 тепла. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Мої вітання, з вами Василь Звєрєв і програма «Життєві історії». Йому 86. А він поводиться так, ніби йому 30 і працює по 7 днів на тиждень. Він носить яскравий одяг.